На стіні фото висить, і кожен день на зорі дивлюсь я на юні обличчя. Ми жили в одному дворі, навчалися в одному десятому, завжди як одна сім'я. Такими ми були колись. А у центрі, уявіть собі, я, Андрій. Андрій був нашою опорою. Він весь клас захищав, дуже любив посперечатися і на гітарі грав. Натка. Натка – душа компанії. І в шкільних справах мастак. Бувало, і на побачення не встигала вона ніяк. Їх звали наречений і наречена. Вони не соромились, ні. Любов, це всім відомо, не знає перешкод і відстані. Лара з Ірою подружки. Удвох всюди і завжди. Веселі такі хохотушки. Ох, як дружили всі ми. А це наш спортсмен Сашко. Ним пишався весь клас. Він забивав голи, як ніхто. І завжди підтримував нас.
Ось так тоді ми і жили. Іспити йшли до кінця.
Дівчата сукні пошили, щоб кожній було до лиця.
Бал, випускний, веселий, танці і ніч без сна.
Ми встигли закінчити школу, коли почалася війна.
Стояли ми, оглушені, і рушити не могли, немов заворожені, руки свої звели.
Всю ніч тоді ми не спали, вдивляючись в горизонт, а губи самі шепотіли:
На фронт! На фронт! На фронт!
І нас війна розкидала всіх по різних шляхах.
Хто був там, той знає, скільки горя прийшлось пережити, щоб нащадки наші змогли у вільній державі жити. В країну хоч з краю до краю обійди, усі роздоли і усі простори. Навряд чи найдеться двір, куди не увірвалось прокляте горе.
Довго ми про один одного не знали, як, що і де.
Під довгі пісні хуртовини я згадував про тебе. Зустрілися ми у 43-му. І, як бачите, назавжди.
Щасливішої пари на світі не було ніколи.
Ми були медсестрами в роті і хоч як в пеклі горіли.
Ми цю страшну роботу робили, робили, робили.
А після переможної пісні ми мрію хотіли здійснити.
Вчитися, працювати разом.
Медінститут закінчити.
Горіли безкраї далі, а в серці горе і плач. Фашистські ми каски топтали, а не футбольний м'яч. Та мрія була єдина, коли закінчиться війна, побачити друзів, родину, життя відчути сповна.
Повірте, все б таки було, і щасливі були б усі, і птиці по небу пливли б, і зорі купались в росі. Я знаю, все б таки було, аби не війна. Ларка загинула перша, десь під Львовом лежить вона. Ірина з Натою трохи пізніше, а потім не стало і хлопців. Я досі не знаю, де вони всі лежать. На стіні фото висить, і кожен день на зорі дивлюсь я на юних друзів. Ми жили в одному дворі. Такими ми були колись. Останній 10-й клас. Вибачте мене, друзі, одна я живу за вас.